Пане Артуре, попри війну вже який рік, але все-таки українці намагаються знайти можливість відпочити під час літа. І, зокрема, цікаво дізнатися, що вони можуть собі дозволити і що вибирають саме цьогоріч, і чи є у вас інформація, де ж все-таки зупиняються українці, які маршрути вибирають і чи змінилися їхні вподобання, наприклад, у порівнянні з минулими роками.
Так, ми проводили дослідження, користуючись сервісом Градус, який робить релевантну виборку, і на початку травня робили таке опитування. Трошки змінилась структура ринку, побажань точніше, і з'явилась Одеса на третьому місці, на першому місці Закарпаття. Минулого року це були Карпати. Я бачу це причину цьому, це відкладений попит. Все ж таки, Україна дуже різноманітна, і люди хочуть пробувати різного роду відпочинок. Тому Закарпаття зараз на першому місці, як і саме безпечна область, зрозуміло, тут немає повітряних тривог і комендантської години. Люди собі тут відчувають максимально і безпечно, і можуть перезавантажитись. Хоч Одеса і менш безпечна, ніж Карпати і Закарпаття, але минулого року ще в серпні відкрили всі одеські пляжі, і зараз, може, бачили там в пабліках і одеських, і всеукраїнських досить багато вже людей відвідують морські пляжі і море, море тепле, погода гарна і аномальна жара, я думаю, також спонукає тому, що більше українців вибирають саме Одещину. Але ми кажемо тільки про Одесу, бо курорти, до яких українці десятиріччями звикли приїжджати, Затока, Коблева та всі інші, вони, на жаль, не працюють, і море там закрите.
Пане Артуре, то зараз ви безпосередньо перебуваєте на Закарпатті чи десь у Карпатах?
У нас головний офіс знаходиться в Одесі, тому я весь час проводжу в Одесі, а сьогодні я виступаю на інвестиційному форумі в Ужгороді і ранком приїхав сюди, виступлю і завтра їду назад в Одесу.
Ну, але цікаво, якщо говорити про Закарпаття як лідер туристичного попиту серед українців під час війни, то як ви розцінюєте, чи ви мали можливість ознайомитися із тими пропозиціями, які є на Закарпатті, чи влаштовують вони українців, чи готові закарпатці заповнити цю нішу?
Не вистачає готелів, критично не вистачає готелів на Закарпатті, тому закарпатські курорти, готелі, садиби, квартири в оренду себе прекрасно почувають. Але це я як представник готельного бізнесу кажу, що це добре, бо попит породжує пропозиції, і багато нових готелів почали будуватися. Ну, ми в Ужгороді почали будувати готель, і ще є курорт Поляна на Закарпатській області. Також два готелі зараз активно будуються. Через рік, через два закінчують своє будівництво. Тому українці вивчають Україну через пандемію, через війну. Більше українців дізнаються про різні курорти, різні куточки України, про які вони раніше не знали, бо подорожували за звичкою в Турцію, в Єгипет, Болгарію. Тому ціни, буду відвертий, ціни на Закарпатті значно виросли, але в Одесі вони дуже низькі, і в Карпатах в цілому велике різноманіття готелів, бо ми кажемо, Карпати – це не тільки Буковель. В Карпатах багато різних маленьких містечок, курортів, готелів, тому ціни там вони від 1000 гривень до 3000 гривень за добу. Я впевнений, що більшість українців можуть знайти собі щось на свій гаманець. І, до речі, це дослідження також показало, що 54% українців планують кудись поїхати всередині України. І тільки 21% планують подорожувати за кордоном. Ну, це зрозуміло, жінки з дітьми. Тому 54% досить, на мою думку, досить велика частка українців мають відвідати наші українські курорти.
Пане Артуре, ви згадували про три топ-місця в Україні, чи точніше регіони, а якщо говорити про інші регіони, чи там теж цікавляться українці відпочинком і чи згадують якимось чином про Волинські, зокрема Шацькі озера?
Так, і Волинь є в тому переліку. Я раджу подивитись, там, в принципі, в опитуванні були всі українські курорти, тому кожен отримав свій якийсь відсоток, враховуючи, наскільки він відомий, наскільки ці маршрути вже прокладені. Бо дуже важливо, я часто на цю тему виступаю, розповідаю, що дуже важливо, щоб у людей з'явився зв'язок, що вони один раз приїхали, вони вже знають дорогу, вони вже закохались в регіон, їм щось сподобалось, і вони тоді будуть частіше і частіше подорожувати. І навіть після того, як відкриють кордони, я впевнений, що українці, вже маючи цей зв'язок, будуть на якісь свята і в цілому подорожувати вже в тих краях, де були. Там, в принципі, ну, у нас, слава Богу, в Україні дуже багато гарної місцевості, тому в нашому опитуванні є все, але Карпати, Закарпаття і Одещина – це такі найбільш якорні, бо гори і море, все зрозуміло.
Пане Артуре, але цікаво, чи у зв'язку з воєнними діями протягом вже 2,5 років, чи не вплинули вони, зокрема, на якість і на сервіс і наших готелів, наших садиб, загалом цих туристичних принад нашої країни?
В негативну сторону точно не вплинула. Я особисто вважаю, що люди наші стали ще більш емпатичними, ще більш турботливими один до одного. І ми бачимо, що набагато менше негативних відгуків стало за ці роки. Я це пов'язую з декількома причинами, що і гості стали більш з розумінням ставитись до і ресторанів, і готелів, так як зрозуміли, що все ж таки в Україні сервіс один з найкращих в світі, зрозуміли, бо побували вимушено в інших країнах, пожили там і побачили, як насправді працюють ті ж самі готелі і ресторани за кордоном. Тому в цілому ми бачимо покращення відгуків, покращення сервісу. А ціна, вона, в принципі, якщо там до курсу долара прив'язуватись, то вона не досягла своїх показників там 19-20 року, коли там ціни були максимальні.
Артуре, якщо говорити про головні, найосновніші виклики для готельного бізнесу в цих умовах, в яких ми зараз проживаємо, все-таки розуміємо, що основний виклик – це, власне, війна і наслідки війни, обстріли України в різних містах. Але якщо поза цим фактором говорити про інші, то що впливає на, власне, якість і на, ну, можливо, взагалі на ведення бізнесу готельного в Україні?
Ну, впливають наслідки, але, може, там не прямі наслідки, такі як в цілому українців стало менше, на жаль, да, в Україні, а це наші і гості, і співробітники. Тому нам і складніше знаходити людей, бо люди, які знають багато мов і гарно працювали в сфері гостинності, їм легко знайти роботу за кордоном, тому вони легше і швидше переїжджають, коли є такі обставини. Друге, це настрій. Звісно, що він впливає і на те, що люди планують свої подорожі, і у нас багато проєктів, пов'язаних з девелопментом, люди можуть купити собі готельний номер у власність і отримувати пасивний прибуток під нашим керуванням. І ми бачимо пряму кореляцію настрою в цілому в суспільстві, яке пов'язано з подіями на фронті або там з енергетикою, з тим, як люди подорожують, як купують нерухомість. Зараз там третій фактор – це активність мобілізації, більш активна мобілізація. Вона також впливає на те, що навіть жінки з дітьми там стали менше подорожувати, і там нерухомість також дуже погано продається. Але в той же час ми з вами прожили вже і пандемію, і третій рік війни, тому розуміємо, що це така хвиля, яка також люди адаптуються і далі будуть жити, і далі будуть подорожувати, купувати нерухомість, будувати бізнеси. Тому тут Інакше не може бути.
Та ну і на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі, пане Артуре, то які б, можливо, ви дали поради українцям, які ще сумніваються чи вагаються, чи варто кудись їхати і куди загалом їхати?
Ну, так як я переживаю за своїх співробітників, так я переживаю за всіх українців, тому я раджу подорожувати для того, щоб відновлювати своє психологічне і фізичне здоров'я. А ось куди саме порадити, то тут все дуже залежить від того, які є побажання у кожного. І на Одещині є багато чим зайнятися і в різних областях, і на Закарпатті, і на Волині, в Чернівецькій області, у Львівській, Івано-Франківській. Тому у нас напрямків багато, курортів багато. Тут треба тільки сісти, вибрати і кудись їхати. Але поїхати варто, бо, на жаль, життя у нас одне і воно коротке.